Бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх людей, світло на просвіту народам. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Преосвященство, Владико Богдане, високопреподобні, преподобні отці, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, члени спільнот богопосвяченого життя нашої Київської архієпархії і всієї нашої церкви, дорогі брати семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших 12 свят у літургійному році – свято Стрітення Господнього. Зміст цієї події дуже влучно є зображений на іконі сьогоднішнього свята. Як ми приглянемося на ікону свята Стрітення, побачимо у її центрі один жест. Жест передавання. Пречиста Діва Марія передає, вкладає в руки Симеона, званого Богоприємцем, свого єдинородного сина. В одних іконах Ісус є ще зображений в руках Марії, яка його передає. На інших іконах ми вже бачимо Ісуса в руках Симеона, який його приймає. Подія відбувається в Єрусалимському храмі на 40-й день після народження нашого Спасителя. Тому що, згідно припису старозавітнього закону, кожен первенець в кожній ізраїльській сім'ї, первенець чоловічого роду, як серед людей, так і серед домашніх тварин, був посвячений Богові, вважався Божою власністю, як знак, символ Пасхи.
Тому що ми знаємо, що в момент визволення Божого народу із Єгипту ангел смерті перейшов Єгиптом і вбив кожного первенця, як серед людей, так і серед домашніх тварин у Єгипті, а лише минув, пройшов мимо тих домівок, які були назнаменовані кров'ю пасхального агнця. І таким чином первенці народу Ізраїля були спасенні. І ось як знак визволення, знак Пасхи, знак свободи. Первенець Марії був посвячений Богові. І тому вона приносить його разом з обручником Йосифом, щоби представити перед обличчя Боже, як каже євангелист Лука, і принести Богові жертву для того, щоб можна було цього первенця передати далі людям. Пречиста Діва Марія у жесті передавання свого первенця Симеонові звершує глибокий богословський духовний жест, бо через її руки Небесний Отець передає людству свого єдинородного Сина. Праведний Симеон, богоприємець, приймаючи його, наче виголошує ісповідь віри. Каже: ось, бо бачили очі мої спасіння, яке ти приготував перед лицем усіх людей, світло на просвіту народам. Цей старець готувався до смерті, готувався відійти в місце темряви, але на своїх руках він тримає життя і воскресіння, тому не боїться смерті. На своїх руках він тримає світло, тому не боїться більше цього місця померлих, тому що, як каже піснеспів нашої літургії, навіть Адамові іде благовістити спасіння, життя, воскресіння, світло, яким є новонароджений, а сьогодні сорокаденний Спаситель наш Ісус Христос.
Сьогоднішнє свято є посвячене Богородиці, тому що у центрі того свята ми бачимо Пречисту Діву Марію як світильник, який засвітив цілому світові світло на просвіту народам. Це вона прийняла у своє лоно, це вона принесла світові оте світло, яке сьогодні передає старцеві Симеонові. Цю подію бачить пророчиця Анна, тому що усе людство, і чоловіки, і жінки нового Ізраїля, церкви, повинні бути світлом для світу. Сам каже Христос до своїх учнів: ви є світло світу. Світло не запалюють, світильник не запалюють, щоб його заховати під посудиною чи під ліжком, але щоб поставити це світло на свічнику, щоб те світло бачили всі, які входять в цей дім. І це світло, яке сьогодні передається людині, показує, що кожна людська істота є покликана бути світильником, покликана бути богоприїмною, покликана носити це світло у собі і у ньому просвічувати всіх, хто є поруч. А взірцем, прикладом, сповненням цього покликання, покликання до носіння світла, до богоприїмства, у сьогоднішньому святі нам об'являється Пречиста Діва Марія. Божа мудрість каже, що багато можна нарікати на темряву, а найкраще є засвітити бодай одну свічу. Якраз начебто ісповідуючи оцю істину, істину Божого світла, яке ми з вами отримуємо у сьогоднішньому святі, є той жест, який ми виконаємо в кінці літургії. Ми будемо освячувати світичі, освячувати свічки, які покажуть нам, що кожен з нас повинен бути носієм Божого світла у цьому світі. У Вселенській церкві свято Стрітення є святом богопосвячених осіб.
святом нашого монашества. Тому я сьогодні вітаю у нашому Патріаршому соборі отців, братів, сестер, наших монастирів, спільнот богопосвяченого життя, які трудяться на теренах нашої архієпархії, і кажу їм: світіть нам! Ми так потребуємо вашого світла, вашого свідоцтва цілковитої посвяти Богові. Ми так потребуємо в складних сучасних обставинах, часом навіть розпачу і темряви, оцього світла життя, яке ви запалили і носите у собі на взірець богопосвяченої Пречистої Діви Марії. Вітаючи вас сьогодні з цим днем, водночас молимося за вас і просимо: запаліть вашим світлом світильник кожного людського серця. Одна з сучасних пісень каже: бо тільки нашими серцями запалим тисячі сердець. Нехай це свято буде для нас святом надії, так як ця подія Стрітення стала для праведного Симеона Богоприємця. Приймімо те життя і воскресіння, яке в пасхальному символі сьогодні Пречиста Діва Марія передає нам у руки. Приймімо це світло. Будьмо ми, як християни, світлом для світу. Бо каже Христос: «Я є світло світу. Хто йде за мною, той не блукає у темряві, бо має світло життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!